Всім привіт! Сьогодні розберемо, як пофарбувати корені волосся в домашніх умовах. Для цього беремо фарбу суперосвітлюючої серії, у мене це фарба Inebrya 1200, а також окисник 12%. Змішую їх в пропорції 1 до 1,5. Зараз я розділю волосся своєї моделі на зони. Це в мене буде дві вісочні зони, одна тім'яна та потилична зона. Хочу ще звернути вашу увагу на те, що я потиличну зону ділю на дві частинки для того, щоб мені було легше наносити фарбу. Далі ми замішуємо нашу фарбу з окисником, обов'язково витримуючи пропорції, і також не забувайте про ваги. Не треба це все робити на глаз, тому що тут може бути велика похибка і потім можуть виникнути проблеми або якийсь неочікуваний результат. Починаємо ми нанесення з потиличної зони обов'язково, бо вона вважається холодною, тому що там тепла від голови йде найменше, ніж від інших зон. Навколо кожної зони я пропрацьовую фарбою, тому що завжди при такому розділенні може бути така похибка, що ви між зонами забуваєте нанести фарбу, і там може бути якийсь пробіл, тобто недоосвітлене волосся. Також, будь ласка, зверніть увагу на те, що кожну прядочку я беру дуже тоненькою, тобто так званими слайсами, для того, щоб все волосся дуже рясно пропитати, тобто всі корені. Також не забувайте про те, що кожну прядочку, яку ви промазуєте, треба трошечки тримати в натягу, тому що є в прядці пушкове волосся, яке може просто зачепитися за ваш пензлик, і тоді ви нанесете фарбу на попередньо освітлену зону. І в такому випадку волосся, яке вже було попередньо освітлене, буде піддаватися дії фарби ще раз. А це не дуже добре вплине на подальшу якість волосся.
Після завершення нанесення фарби на першу зону повертаємо волосся в його попередній стан, але таким чином, щоб воно не дуже притискалося один до одного, для того, щоб фарба не спливала вниз по довжині і вона не освітлювалася повторно, знову ж таки для збереження якості довжини волосся. Я вибачаюся за фон, який у мене <laughs> зараз на відео, тому що фарбування відбувалося вже пізно і я трохи поспішала, тому цей нюанс я трохи не врахувала. Але я сподіваюся, ви мене зрозумієте, до того ж це відео про те, як пофарбувати волосся в домашніх умовах. Ще хотілося б наголосити, що такий спосіб фарбування коренів підійде не тільки у випадку, коли ви висвітлюєте корені, але і коли ви їх просто підфарбовуєте у власний колір, в тому випадку, якщо це у вас зафарбовування сивини. А також такий спосіб підійде, коли ви висвітлили вже свої корені і тонуєте далі в яскравий колір, наприклад, такий, як у мене, але ви не хочете тонувати всю довжину, лише корені, то алгоритм буде такий самий, але в цих двох випадках нам вже не треба так прискіпливо і охайно наносити фарбу, тому що тут заходити на попередньо пофарбоване волосся вже можна. Це не так критично, як при освітленні.
І останніми зонами в мене є вісочні, тому що там волосся у нас найтонкіше, тому воно висвітлюється найшвидше. Тому не потрібно з цих зон починати, для того, щоб зайвий раз не витримувати там фарбу більше часу, ніж треба, щоб його менше пошкоджувати. Також зверніть увагу на те, що якщо я потрапляю випадково фарбою на волосся, яке вже було попередньо освітлене, то я просто витираю ці місця рушником для того, щоб волосся ще раз повторно не освітлювалося. Зараз я тут в цій зоні все поправляю, витираю зайве і буду переходити до другої вісочної зони.
Після того, як я завершила нанесення по всім зонам, я дивлюся, придивляюся все волосся своєї моделі, підправляю, можливо, десь я нанесла зайве, то я відтираю або додаю фарби в тих місцях, де вона сповзла трошечки, тому що вона має таку якість трохи сповзати, відштовхуватись від коренів. Не знаю, чому це, але я помітила такий факт. Добре придивляюся всі пробори і тоді засікаю вже час. В даному випадку це було 40 хвилин. Ось так ось такий результат у нас вийшов. Це ми щойно змили фарбу. Як бачите, корені всі освітлені. Фарба Інебрія дуже добре спрацювала. Дякую вам за перегляд і бажаю успішного всім фарбування!